Якщо вихідні на порозі, то пора вирушати в дорогу до метро. Сьогодні покажу, що можна купити в ТЦ за вигідними цінами. Перше, що відразу кладу до свого кошика корейка свиняча без кістки. Беру 1 кг за 179 гривень. Люблю додавати до кави безлактозне молоко, тому беру його і за одне ще й безлактозний сир, бо зараз у метро діє знижка до 40% на понад 30 безлактозних товарів. Суботній вечір планую провести з друзями, тому беру шматок сиру Радамер для нарізки. На нього зараз якраз діє знижка 50%, тому замість 499,90 у вас є можливість придбати кілограм сиру за 249,90. Обожнюю на сніданок готувати шакшуку з червоним перцем, тому користуюся вигідною ціною і беру 5 перчин по 139,90 за кілограм. Також побачила, що діє знижки на авокадо, якщо їх брати від двох штук. Купуючи одне авокадо, ви заплатите 6490 за штуку, а від двох штук по 4990 за штуку. Давно планувала приготувати авокадо, тому думаю, що це мій знак від Усесвіту. Беру відразу 5 авокадо та економлю 75 гривень. Весна пробудила бажання скуштувати свіжих ягід. Тому кладу до кошика три пакування сезонного ягідного міксу по 299,90. Ягоди ягодами. А від шоколадних цукерок я теж відмовитися не можу. Беру три коробки своїх улюблених. А вам раджу заїхати в ТЦ за тими, які полюбляєте ви. Бо зараз тут діє знижка до 40% на понад 20 позицій цукерок у коробках. В алкогольному відділі обираю ігристе вино Адріен Роме. У метро діє знижка до 30% на понад 50 позицій ігристих вин, тому вам вдасться обрати щось до свого смаку. Також вирішила продегустувати вино місяця від метро. Обираю одне з трьох за 169,90. Давно хотіла оновити келихи, тому беру один набір. Неділю планую провести спокійно, за розслабляючим хобі. А для мене це збірка конструкторів Лего. Беру два набори різних квітів зі знижкою до 30%. Усі фанати Лего, не прогавте цю акцію. Усе потрібне купила, тож біжу на касу, а вам бажаю вдалих закупів та вихідних. Якщо вихідні на порозі, то пора вирушати в дорогу до метро. Сьогодні покажу, що можна купити в ТЦ за вигідними цінами. Перше, що відразу кладу до свого кошика, Корейка свиняча без кістки. Беру 1 кг за 179 гривень. Люблю додавати до кави безлактозне молоко, тому беру його і за одне ще й безлактозний сир, бо зараз у метру діє знижка до 40% на понад 30 безлактозних товарів. Суботній вечір планую провести з друзями тому беру шматок сиру Радамер для нарізки. На нього зараз якраз діє знижка 50%. Тому замість 499,90 у вас є можливість придбати кілограм сиру за 249,90. Обожнюю на сніданок готувати шакшуку з червоним перцем. тому користуюся вигідною ціною і беру 5 перчин по 139,90 за кілограм. Також побачила, що діє знижка на авокадо, якщо їх брати від двох штук. Купуючи одне авокадо, ви заплатите 64,90 за штуку, а від двох штук по 49,90 за штуку. Давно планувала приготувати авокадо, тому думаю, що це мій знак від усесвіту: беру відразу 5 авокадо та економлю 75 гривень. Весна пробудила бажання скуштувати свіжих ягід, тому кладу до кошика 3 пакування сезонного ягідного міксу по 299,90. Ягоди ягодами, а від шоколадних цукерок я теж відмовитися не можу. Беру три коробки своїх улюблених, а вам раджу заїхати в ТЦ за тими, які полюбляєте ви, бо зараз тут діє знижка до 40% на понад 20 позицій цукерок у коробках. В алкогольному відділі обираю ігристе вино Адріен Роме. У метру діє знижка до 30% на понад 50 позицій ігристих вин, тому вам вдасться обрати щось до свого смаку. Також вирішила продегустувати вино місяця від метро. Обираю одне з трьох за 169,90. Давно хотіла оновити келихи, тому беру один набір. Неділю планую провести спокійно, за розслабляючим хобі. А для мене це збірка конструкторів Лего. Беру два набори різних квітів зі знижкою до 30%. Усі фанати Лего не прогавте цю акцію. Усе потрібне купила. Тож біжу на касу. А вам бажаю вдалих закупів та вихідних. Всім привіт! Сьогодні я була в матері, хочу трішки показати вам наші закупочки. В кінці скажу суму, яку ми витратили. Мама взяла найнеобхідніше, а тепер я покажу вам мій особистий топ-продуктів. Цільно зернові макарони та спагеті набагато корисніші, ніж з білого борошна. Пшено зелена гречка і обов'язково сочевиця, мій топ 3 Беру чия я для пудингів, беру тунець у власному соці і взяла в печінку тріски, бо вона дуже багато, на омага 3 Взяла арахісову пасту, бо самі антидепресант. Оливку в олію взяла для салатів, кокосову взяла для жарки. Та взяла спробувати льону олію, бо чула, що вона знижує рівень поганого холестерину в крові. Беру мигдалеве борошно для безглютанових солодощів і рисове теж взяла. Беру мигдалі і апельсинові чіпси. Взяла на випадок, якщо захочу пропустіти чимось під фільм. Кориця для кави по четвергам, кокосове бересте молоко теж для кави, і взяла рибу, банани і авокадо. Взяла шоколадки зі стеві. Вони дуже корисні та смачні. Головне брати більше ніж 75% какао. Тоді вони дійсно корисні. і взяла корм для своїх котиків. Сума закупки склала 6894 гривні. Всім привіт! Сьогодні я була в матрі, хочу трішки показати вам наші закупочки. В кінці скажу суму, яку ми витратили. Мама взяла найнеобхідніше, а тепер я покажу вам мій особистий топ продуктів. Цільнозернові макарони та спегатті набагато корисніші, ніж з білого борошна. Пшону зелена грачка і обов'язково сочевиця, мій топ круг Беру чия для пудингів, беру тунець у власному соці і взяла печінку тріски, бо вона дуже багата, на омага 3. Взяла арехову пасту, бо це мій антидепресант. олію взяла для салатів, взяла для жарки. Та взяла спробувати. Для моалії, бо чула, що вона знижує рівень поганого холестерину в крові. Беру мигдалове борошно для безглютанових солодощів і рисове теж взяла. Беру мигдаль і апельсинові чіпси взяла на випадок, якщо захочу попустіти чимось під фільм. Кориця для кави по четвергам, кокосове бересте молоко теж для кави, і взяла рибу, банани і авокадо. Взяла шоколадки зі стеві, вони дуже корисні та смачні. Головне брати більше ніж 75% какао. Тоді вони дійсно корисні. І взяла корм для своїх котиків. Сума закупку покупки склала 6894 гривні.